Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити домашнє листкове тісто, яке призначене для любої випічки, але тісто буде дріжджове. У наступному відео спечемо прекрасний десерт із цього листкового тіста. Для цього нам потрібно 700 грам борошна. Тут я розбавила 100 грам теплої води, 150 грам молока теплого, 1,5 чайної ложки цукру і 20 грам дріжджів, таких свіжих, або 5 грам дріжджів сухих. Також одно яйце змішала із одною чайною ложкою солі. І нам потрібно 350 грам масла. Молоко, вода, дріжджі і 1,5 чайної ложки цукру перемішуємо і кладемо у тепле місце на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, одно яйце із чайною ложкою солі виливаємо у молоко. Перемішуємо. 175 грам масла обкачуємо у борошні і будемо терти на терці. Борошно перемішуємо з маслом. Масло має бути холодне, щоб гарно терлося. Добавляємо рідкі продукти і замішуємо тісто. Довго замішувати тісто не потрібно, щоб були гарні листочки в тісті. Розкачуємо тісто приблизно 1 см товщиною. Отаке. Другу половину 175 грам масла ділимо ще на дві частини. І одну частину розмащуємо на половину тіста. Бачите, тільки половину нашого тіста ми змащуємо. Тепер другою половиною тіста накриваємо. Отак. І робимо так. Завертаємо. Все. Кладемо поки що на півгодини у холодильник. Звичайно, завернемо у харчову плівку.
Достаємо тісто з холодильника, бачите, воно вже таке пухкеньке стало, гарне. От, таке пухкесеньке підросло. І будемо ще раз розкачувати. Посипаємо трішечки борошном, небагато борошна. Розтачали тісто, отаке. Розмащуємо другою половиною масла із 175 грам, які ми залишили. І завертаємо в 4 шари. На даному етапі я поділю тісто на дві частини. Обгортаю харчовою плівкою і в холодильник ще на півгодини. Достала з холодильника тісто другий раз і будемо розкачувати ще раз, другий раз. Розтачали. Тепер нам потрібно загорнути тісто у харчову плівку для зберігання у морозильній камері. Щоб не перевертати тісто з плівкою, можна таким методом скручувати тісто. Це дуже зручно. Поставимо тісто в харчові пакети і в морозильну камеру. Дорогі друзі, чекаємо на прекрасний десерт, смачненький десерт із нашого домашнього листкового тіста.
Листкове тісто. Прекрасний обід.
Може, скажете, що легше купити, я теж так колись робила, але це ви самі зробите. Із такого тіста можна зробити любу випічку. Ось, наприклад, такі конвертики із м'ясом до бульйону або до чаю із любим повидлом. Здоров'я усім і мирного неба!